Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. Нарешті з'явився в мене час для того, щоб змонтувати для вас відео. Дуже багато відео у мене зникли з комп'ютера, тому буду поступово виставляти вам те, що залишилось. Шкода, звичайно, але, але нічого не поробиш. Головне зараз нам усім вижити і перемогти. Мануель Кановас. Поступово розкриваються оці величезні грона. До чого гарні бутони, а це вже квіти. Мануель Кановас. Транквіліті. Теж перші квіти. Чоловіку чомусь не подобаються білі троянди, а я їх обожнюю. Тритграфін фон Хандерберг. Ось стільки пуп'янків. І ось так гарно розкривається квітка. Який в неї чудовий колір, ви подивіться. Майже чорні пуп'янки і бурякового кольору пелюстки. Ще й такий має аромат гарний. Троянда гарна, але дуже запікається на сонці.
Розенштадт Фрайзінг. Троянда чомусь дуже рідко зустрічається в наших садах, а у мене вона ось є. Подобається троянда, відноситься до групи шраб. Виведена була Кордесом, забула, з ким він вивів. В соавторстві з Кордесом ця троянда була виведена у дві тисячі третьому році. Але чомусь ще нема такої розповсюдженості її в садах. Вінтерлонж. Зовсім нова троянда. Ось такі в неї квіти чудові, білі із зеленим таким відливом. Троянда тільки розкривається. Я думаю, вона б і раніше вже цвіла, але підмерзли квіти. Ось такі квіти були підмерзлі, тому вони не розвивались так, як треба. І троянда трішечки загальмувала у своєму розвитку. Зараз тільки починає набирати. Ну, ось дивіться, за два роки набрала дуже гарний об'єм. Зараз відійду, щоб показати основний вигляд, який має вона. Ну, десь півтора метри кущ, висоту і десь метр, метр десять ширина. Гарний. Поки що не знаю, як вона реагує на спеку.
Були ось у нас три дні зливи, і сьогодні день такий, і прогнозують, ще три дні будуть зливи. Подивимось, як вона себе буде поводити при такій погоді. Але квіти красиві. Це ж продовжує квітувати Розенштадт Фрайзінг такими величезними суцвіттями. Але трішечки в мене вона затиснута, як завжди. Не вистачає місця. А ви ж знаєте, що це хвороба трояндова. Хочеться ще більше і більше. Ось. Отака ніжна рожева, яскрава, бордовими чи фуксіями такими смужками, які в основному видно, ось бачите, в бутонах, а коли розкривається, повністю покривається такими ніжними рожевими плямками. Романтичний вигляд має така троянда. Гарна. Транквіліті. Окремі квітки розкрилися, які вже відцвіли, але основна маса стоїть ось на бутонах. Вінтерлодж ще більше розкрився. Ось такі квіти. Подобаються мені ось такими суцвіттями квітне. Від чотирьох-п'яти до семи у суцвітті. А це вже друга хвиля цвітіння троянди, і я різниці ніякої не бачу між першою і другою хвилею. Теж так рясно квітне, чисті листочки, гарні пелюстки, щільно набиті. І ось такий теж гарний, об'ємний кущик.
Тому, які я можу зробити висновки? Троянда квітне цілий рік, без перестанку, без перерви і має одинаково гарний охайний вигляд і у першу, і в другу хвилю. Тому рекомендую однозначно. Висаджуйте її, не пошкодуєте. Астрід Графін фон Хандербір вже багато відквітла, спеку не витримує, ось так запікається. Але ось дивіться, яка гарна. Зараз наведу. Ось така гарнюня. Імператриця Фарах. Еді Мітчелл. Ось так зранку стоїть в росі. Чомусь вона мене зовсім не вражає, ця троянда. Ось так вона повністю розкривається, квіти муміфікуються, самі насипаються пелюстки. Лілії треба вже розсаджувати, вже дрібненькі квіточки. Мануель Кановас. Теж люблю цю троянду, зовсім не колюча, жодної голочки нема на ній. І квітне ось такими величезними китицями. І це з урахуванням того, що я вже половину їх обрізала, які відквітли. Але ще дивіться, ось такі величезні китиці, цілі грона. І ще скільки будуть квітнути.
І троянда мені подобається, що вона змінюється. В залежності від погоди. Подобається зараз вона чисто біла, але буває, що серединка така вершкового кольору в неї. Оце тоді, коли спекотна погода, тепла і нема дощів, тоді вона так проявляється. Сантана. Сантана почала квітнути. Зараз вже темніє, не дуже видно. Шнеє вальцер там он. Дуже багато білих. Зараз зроблю. Дивіться, які гарні білі квіточки, величезні бутони. І дуже повільно розкривається Транквіліті. Бутони стоять вже дві неділі, і тільки зараз починає вона розкривати таку квітку. Ароматна троянда. Ну, англійські троянди зазвичай завжди ароматні. Ну, це не виключення. Сантана. Красуня. Теж дуже ароматна троянда. Мануель Кановас. Далі продовжує квітнути. І ще, мабуть, буде довго цей процес продовжуватись, тому що бутонів дуже багато ще. Ось тут треба трішечки їх підчистити. Навіть так. Цікава квітка в неї. Ось бачите, коли спекотна погода, квітка проявляє вершковий колір і ось така гарна закрутка. Так уложені пелюсточки акуратно по черзі. Ось так я її очищаю.
Бачите? І вже така чистенька стоїть. Сама гілочка. І ось. Кожна китиця різна. Чудова троянда теж. А ось тут вона білосніжна. З молочними бутонами. Знову почала квітнути Golden Showers, Сантана. Сантана квітне теж дуже давно вже. До чого вона ароматна. І величезна квітка ще й ароматна. Так, поруч з Сантаною квітне Шнеєвальцер. Зараз трішки збільшу. І дивіться, які квіти в Шнеєвальцер. Білосніжні з такою теж вершковою серединкою. Такі великі квіти, схожі за розміром із Сантаною. Класика червоне та біле. Транквіліті. Транквіліті, здається, не переставав квітнути. Шнеєвальцер. Сантана. Серед англійських троянд Транквіліті, мабуть, найдовше триває квітку.
і найдовше розкривається. От цей кущ стоїть вже майже місяць, починався з бутонів і ще квітне, і ще є бутони. Астрід Графін фон Хандерберг. Для неї почалася спека, і вона дуже негативно реагує на таку погоду. Пелюстки запікаються ось так. Ось бачите. Але дуже красива квітка і ароматна. Ось іще один кущик покажу, яка. Оцій квітці три дні, здається. Імператриця Фарах, Шнеєвальцер і поруч ельф. А ось ця яскрава саліта. На саліті, бачу, з'явилися листочки. Зараз наведу. Ось бачите, з плямами. Терміново треба обробляти. Хвороблива троянда, але квітка красива і ароматна. Ближче покажу ельфа. Гілочки нахилилися, притулився до імператриці. І ось так росте. Саліта. Листя не дуже багато на ній поки що.
Ну і моя полька пересаджена на нове місце. Маю надію, що тут їй буде дуже добре. Ароматна, гарна троянда, всім відома красунька. Ну що ж, настав час з вами прощатися. Віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України. Слава Україні і героям слава! До побачення!